Привіт усім! Мене звати Артур, мені 12 років. І я прагну європейського майбутнього для України. Але щоб стати європейцем, потрібно змінювати себе. Цей вірш я присвячую нашій ненці Україні. Слава Україні! Україна – Європи частинка, наша рідна батьківська земля. Ми великого моря краплинки, ідемо по слідах Кобзаря. Щоб країну на краще змінити, починаємо міняти себе, як українці будемо говорити, не поплюжити мову тепер, не будемо природу бруднити, щоб співали в саду солов'ї, звірів в лісі не будем губити, хай живуть собі в мирі й добрі. Навчимося манер ми хороших, не байдужі будемо до бід. Станемо більш добріші і кращі, Україну прославим на світ, а знаннями своїми просвітим шлях України в Європу омрійну і розкажемо цілому світу, що Україна – держава чарівна. Зацвіте Україна, мов квітка, європейська велика держава, а ми, її рідні діти, збережемо прадавню славу. У Європі одною із кращих стане нація Україна. Треба тільки натхненно старатись і закінчити справу єдину.